Дитячі домашні костюми від Aldi лише 190 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 11 позицій і вартує лот 2090 гривень. Вони у нас будуть представлені в трьох кольорах основних: це сірий, такий пудрово-рожевий та небесно-голубий. Вони будуть йти як в упаковках ось такого плану, так і без упаковки, але бірки є на кожний комплект. По розмірам 62, 68, 4 одинички, 68, 92, 3 одинички, 74, 82, 98, 104, 2. Вони йдуть на ось таких закльопках тут і тут. Стьогана тканина, дуже гарна. По матеріалу буде 63% бавовни. Ще є ось такий варіант, рожевий. Дуже гарний, класна резиночка, не буде передавлювати нічого. Та ось такий сірий, дуже гарний колір. Зверніть увагу, в них у всіх на рукавчаті буде хмаринка. Нагадаю, 11 позицій в лоті, класних дитячих костюмчиків, вартує лише 2090 гривень. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.